3 грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день інвалідів. Напередодні цієї дати у Донбаському педагогічному університеті пройшов благодійний концерт, організований силами ректорату та студентів факультету спеціальної освіти.
Мета цього заходу дуже проста: привернути увагу дійсно до тих людей, які потребують уваги особливої, у яких слабке здоров'я і про яких ми повинні пам'ятати.
Для глядачів свої таланти показували студенти педагогічного університету та вихованці спеціалізованих закладів номер 23 та 41, де навчаються діти з обмеженими можливостями. Усі кошти, зібрані під час концерту, будуть відправлені у вигляді благодійної допомоги на потреби цих дітей.
Гроші збирали дуже активно, бо ця акція – це є традиція нашого факультету, яку ми проводимо щорічно. І всі студенти, вони щиросердно допомагали, хто скільки може, і допомагали всі викладачі університету, ректорат взяв активну участь.
І викладачі, і студенти факультету спеціальної освіти намагаються якомога більше уваги приділяти людям з особливими фізичними потребами, активно займаються волонтерською діяльністю і допомагають дітям адаптуватися у соціумі.
Зокрема, працюють з дітьми, які виховуються у будинках сімейного типу, у багатодітних родинах. Діти студенти відвідують спеціальні заклади, як дошкільні, так і шкільні, проводять розважальні заходи, святкові концерти, благодійні акції.
Это поддерживает их волевую сферу и позитивно влияет на развитие в целом. Без помощи общества им будет сложно жить.